Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні разом з командою на Херсонщині в Миколаєві багато завдань. Нарада з військовими, головком залужний, керівник генштабу Шептала, командувач ОСУ Одеса Гнатов та командувач морської піхоти Содель, керівник Держприкордонної служби генерал Дейнеко. Особливий формат вузьке коло щодо ситуації в Херсоні та області. Загалом. На Півдні, а також на Донеччині, передусім Авдіївка. Я дякую всім нашим хлопцям, які потужно тримають оборону і день за днем знищують окупанта. Цими днями російські втрати дійсно вражають, і саме такі втрати окупанта потрібні Україні. Обговорили також куп'янський напрямок на Харківщині. Провів нараду у Миколаєві. Керівники області, міста, військові, правоохоронці щодо захисту регіону, нашої інфраструктури, наших портів, коридорів у Чорному морі проаналізували і соціальні питання, які важливі для Миколаєва, та міст і сіл області, енергетика, забезпечення теплом, водопостачання у Миколаїв та область, якість води, яка дається місту, соціальна підтримка людей, економічна робота. Все те, що дійсно потребує уваги на всіх рівнях влади. Особливо я вдячний Данії за дієву підтримку Миколаєва за щиру допомогу місту, саме так, як ми домовляли з пані прем'єр-міністеркою Фредериксан, відвідав наших воїнів в шпиталі Миколаєва, які проходять лікування після бойових поранень. Подякував їм за силу та подякував лікарям за відданість своїй справі. Важлива доповідь обласного керівника СБУ щодо захисту Миколаєва та області від диверсійної активності Росії та колаборантів. Я вдячний за вашу роботу, хлопці. Окрема увага захисту неба від російських бомб і ракет. Працюємо, щоб посилити ППО. Дякую усім в світі, хто допомагає. Зокрема, говорив Олафом Шольцем і щодо ППО разом працюємо щоб Петрювати. В руках українських воїнів могли робити більше вже цієї зими. Запросив Німеччину взяти участь в зустрічі радників щодо формули миру, яку готуємо наприкінці жовтня, обговорили з канцлером і ситуацію на Близькому Сході. Я дякую Олафу, що наші домовленості чітко виконуються. Дуже вагома навіть історична промова була у президента Байдена. Вчора ми з ним говорили. Хороша розмова, і тепер є його звернення сильне, вчасне, таке що дійсно додає впевнені. Дякую за незмінність підтримки України. Демократичний світ розуміє наскільки важлива стійкість України для свободи усіх вільних народів, і не лише в Європі. Можемо подолати всі загрози. Надихає і промова президентки Єврокомісії Урсули фон дер Дерляїн напередодні вдячні пані президенції за чіткий заклик прискорити шлях України до перемоги до усіх до усіх в Європі у вільному світі, бути єдиними максимально стільки, скільки потрібно для перемоги над терористами, які прагнуть знищити наші держави, наше життя. Європа має перемогти, а не ті, хто намагається перетворити наше життя на руїни. І Ще одне сьогодні 20 років. Розвідці прикордонної служби України. Героїчні воїни мав честь сьогодні привітати їх, відзначити державними нагородами. Провів окрему нараду з прикордонниками щодо тих завдань, які вони виконують, виконують ефективно. І я гордий тим, що прикордонна служба України її підрозділи стають тільки сильніше. Слава усім вам, воїни! Слава нашому міцному народу! Дякую вам, Херсон, Миколаїв, за сьогоднішній день. Слава Україні!